Такий вигляд станом на зараз має Спасо-Преображенський кафедральний собор. Через нічну зливу на підлозі тут утворилися калюжі. Частина храму після влучання російської ракети залишилася просто неба.
Ви бачите, у мене за спиною саме те місце, де був епіцентр вибуху, куди прилетіла по балістичній траєкторії ракета Російської Федерації та влучила саме е, в саму важливу частину храма, в саму велику святиню, це вівтар. Це був правий приділ вівтаря Спасо-Преображенського собору, і ви бачите, що від нього нічого не залишилося. Ракета пролетіла мінус три поверхи, і десь там е, основні уламки ракети ще знаходяться під завалами, бо поки що е, ще не починали розбирати саме ці завали. Але розчистили весь бруд, е, все сміття з собору, і кожен день ведуться роботи по розбиранню криші та тих елементів, які від сили вибуху відвалюються і можуть бути небезпечними.
А ось тут розташовується храмове начиння, яке вдалося дістати із-під завалів. Тут можна побачити розбиту вазу, шматки ліпнини, яка прикрашала храм. Сюди, напевно, віряни ставили свічки. Більшість цього вже непридатне для подальшого використання.
Ви бачите, воно все просто, це вже, як кажуть, металобрухт, який неможливо лише переплавити і зробити щось нове. Це неможливо встановити, ви бачите, від осколків це все. Слава Богу, що тут не було людей. Експерти сказали, що мінімум п'ять мільйонів доларів треба, щоб відновити собор. А так як ми не, не маємо картини повного масштабу зруйнувань і тих наслідків, то ми ще не можемо точно сказати. На сьогоднішній день зібрано мільйон гривень.
Ось тут знаходилася ікона Касперовської Божої Матері, це величезна святиня Одеси. Тут знаходився її список, бо оригінал знаходиться у другому соборі, Успенському, трохи далі по вулиці. І е, цей список, він чудом вцілів, бо був в епіцентрі вибуху. Ви бачите, що не залишилося ні мрамора, який тут був, лише металевий каркас. І е, на сьогоднішній день це велике чудо. Ця ікона стоїть перед входом в зруйнований Спасо-Преображенський собор, і цілодобово перед нею е, читаються молитви.
Прийшов подивитися, що натворили ці кацапські виродки з цим гарним, гарним храмом. Нема слів, розумієте, то крах.
То есть сюда люди идут, открывают душу, молятся. Я думаю, что если храм разрушили, а храмы они живые. Я думаю, что он в этот момент, в данный момент он плачет.